Ні, ну це вже щось мені не подобається. Е, Як вас звати? Я вибачаюсь.
Ігор Миколаївич.
Е, Ігор Миколаївич, ваше прізвище і посада.
Цугель Ігор Миколаївич, суддя апеляційного суду кримінальної колегії.
Ще раз прізвище.
Цугель.
Цугель.
Так.
Дуже приємно. Ігор Миколаївич.
І все ж таки, чому не довічно?
Ще які запитання? Що, що?
Чому не довічно?
Чому не довічно?
Чому ви не підтримали прокурорів?
Давайте зараз не обмежимося судовими нормами і нормами правопорядку.
Я, я вам пояснив. Я вам пояснив. Існує.
Чого не вистачало для того, щоб було довічне?
Я...
Якщо громадою керуватися тим, що
Ну
Що не
вони висловлюють.
дайте, дайте відповідь на одне запитання.
Ну, ми почули вже те, що в, в
Дайте, дайте відповідь,
Ні,
рамках чинного
дайте.
Я
почекай, почекай, давайте так.
законодавства.
дуже прошу, колеги, давайте
Чому не довічно?
Так.
поважати один одного.
Відповідь.
Я вам говорю, колегія суддів оцінила.
Ні, ну не кричіть.
Шановні, я дуже прошу, дайте нам допрацювати.
Дайте, будь ласка, відповісти судді.
Будь ласка.
Можна?
Да.
Так. Значить, при прийнятті рішення колегія суддів оцінила усі обставини справи. Оцінила те, що передувало цьому злочину. Оцінила обставини вчинення цього злочину. Оцінила те все, що було після вчинення злочину. Е, вивчила судову практику. І я от я вас попрошу, е, щоб об'єктивно були ваші репортажі, щоб об'єктивно було висвітлення в засобах масової інформації, підніміть судову практику. Зараз доступ до реєстра є, підніміть судову практику і плюс-мінус аналогічні ситуації. І ви подивитеся, яка буде судова практика. То я вам відповідаю на ваше запитання. Ми прийняли рішення згідно діючого законодавства, згідно тих доказів, які є в справі його вини, і згідно судової практики.
Частина яка?
Частина перша.
Скажіть, будь ласка.
Секундочку, чому частина перша? Чому тут ви не бачите?
Ми не, не, не до...
Шановні, я прошу, ми не цирк же тут. Будь ласка.
По справі немає достатніх доказів для того, щоб кваліфікувати дії.
Я ще раз прошу, будь ласка. Вам треба поговорити, вийдіть поговоріть.
Колегія суддів прийшла до висновку, що в справі немає достатніх доказів, які підтверджують е, вчинення вбивства притягнучої обставин, тобто вчинення з особливою жорстокістю і з хуліганських спонукань. Звертаюся ще раз до того, з чого розпочався цей конфлікт і чим він закінчився.
А можете навести приклад, що, на вашу думку, є якраз усіма отягчаючими обставинами? Що він мав зробити?
Це і є обтяжуюча обставина, вчинення вбивства з особливою
Яких не вистачило для...
Ні, ну що він мав зробити такого, щоб все ж таки була частина друга, а не перша, як...
жорстокістю. Е, з хуліганських мотивів. Повинен бути мотив вчинення з хуліганських мотивів. Він, е, коли почув, що б'ються оці вікна, і ви знаєте, по справі підтверджується, що дійсно... Е,
Якщо ви бачили відео, якщо ви бачили відео обшуку, там не було.
Ну ми ж не говоримо про його квартиру, ми говоримо про квартиру інших людей, в яких вилучили.
Не було доказано суд першої інстанції, що моя дитина це робила.
Скажіть, будь ласка.
Моя дитина була за два квартала від тої вулиці.
Ми, мабуть, пані Оксана, пані Оксана, що єдині журналісти, які скоєння злочину.
Так.
Особисто він піднімався і знімав, там не було розбитих вікон.
Ну ми ж не говоримо про квартиру Макоцея.
Не було. А він, ну він же ж, він же ж доказує, що він захищав свою квартиру.
Ми не говоримо. Значить, коли, послухайте, коли людина чує, що там вікно розбилось, там вікно розбилось, там вікно розбилось, і це підтверджено, є потерпілі, ну, в кого розбили і вилучили з місця, з квартири цю каменюку, яка залетіла в квартиру. Не в Макоцея, а в інших людей, які взагалі до цієї справи ніякого, ні, ні до Макоцея, ні до кого, ні до кого ніякого відношення немає. І коли він, коли, коли він, коли він вийшов і затримував тих людей, на його думку, які били вікна, які вчиняли ось такі недозволені дії, він вирішив затримати. Що далі з його головою, чого він далі так почав поступати, це таки йому відомо і Господу Богу.
А чого у смерті Пашева не вбачаєте особливої жорстокості? Чому? Ну, власне, за актом заключення.
Нам треба виходити із, меди... із медичних критеріїв, це треба брати висновок експертизи і на це посилатися.
Угу.
Шановні, давайте я ще вибачаюсь на ваше запитання, я ще хочу доповнити колегу. Ми сьогодні проголосили лише вступну і резолютивну частину судового рішення. У вас, мабуть, так само є юристи, так? Давайте ми, е, я так от пропоную, щоб ми ще раз зібралися, де ви скажете, вас там чи де, так? Коли ви отримаєте повний текст ухвали, повний текст ухвали нашої, розумієте? Що, і там буде викладено все оте, про що ви питаєте. Розумієте? Я вам просто, ну, не знаю, не можу вам так?
Вирок не зміниться.
Наш...
Вирок не зміниться.
Але ви, ви е, прочитай, прочитаєте, чого ми дійшли до такого висновку, що там відсутня частина друга статті сто п'ятнадцять.
Вікна розбили за два квартала.
Розумієте? І тоді ми з вами можемо, ви скажете, от ви написали от так, а от там такого немає.
Де є гарантія, що ці діти вирвуть?
Ми, ми, це вже ж, ви розумієте, це вже ж рішення наше кінцеве, і, і вже ви можете мати навіть доступ до кримінальної справи.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, а оце рішення згідно цієї статті, якого його засудили,
Розумієте?
Ви знаєте,
це найм'якший, найм'якший вирок чи
Ви можете і подивитися це. І більше я вам, ну що я вам можу більше сказати?
чесно кажучи, я цю справу веду ще з самого початку, коли були,
найжорстокіший в рамках цієї статті, саме за якою його засудили?
Максимальний е, срок п'ятнадцять років,
я коли це все
Це
максимальний срок.
сталося.
І...
згідно по цій статті саме
Я особисто ходила по
Так, так.
максимальний срок йому дали, так?
цих всіх свідках, я особисто
п'ятнадцять і довічне позбавлення волі.
А якби це було за частиною другою, який там максимальний срок?
була, спілкувалася з його мамою і е, до, е, співмешканкою, які тоді ще не були
Теж п'ятнадцять і, і довічне позбавлення волі.
Тобто від п'ятнадцяти до довічного.
готові, бо це сталося буквально ось-ось.
Ні, по частині першій тільки п'ятнадцять, а по
Я б вам порадила
Ні-ні-ні, я по
частині
просто подивитися наш перший сюжет, коли ми
частині другій я маю на увазі.
п'ятнадцять і довічне.
показали, що там відбувалося. Це шоу просто було. Там ще не було ніякої в них вистроєної.